Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Вірите в то? Для чого воскрес?
Щоб ми мали життя вічне.
Амінь. Же Він дав, показав нам то, що в свій час і ми воскреснемо. Согласні зо мною? Амінь. Знаєте, нам набагато легше, коли ми маємо таке доказательство. Деколи ми свідетельствуємо людям і говоримо, що Христос воскрес, ми знаємо, як треба жити, що чекає далі. І ми у свою адресу слухаємо такі слова: «Откуда ти знаєш, хто оттуда прийшов? Відки ви знаєте, що там є? Ніхто оттуда не прийшов, так що і не говоріть, бо не знаєте». А я на такі вопросы говорю так: «Прийшов», і нараз така пауза. Хто? Так Христос прийшов, коли Пасху святите, Христос воскрес, ти кажеш, воістину воскрес. Значить, сила тьмы, сила ада його не удержали, смерть його не удержала, він воскрес, явився. І маємо той праздник, який ми і тепер будемо продовжати празднувати, і доки на цій землі ми можемо се знаходити, ми будемо його празднувати. Я би хотів звернути нашу увагу на Слово Боже. Ні, до Колосян, бо я хотів одно говорити, а тепер прийшло мені друге, таке важне, за Воскресіння і сказати. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном. Ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. І тут каже так: «Итак, умертвите земные члены ваши». І перерахунок. Блуд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которое есть идолослужение, за которое гнев Божий грядет на сынов противления, в которых и вы некогда обращались, когда жили между ними. А теперь вы отложите всё, отложите, каже, всё, ярость, злобу, злоречие, сквернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлекши ветхого человека с делами его и облекшись в нового, который обновляется в познании по образу создавшего его. Знаєте, чудовий час ми живемо на цій землі. Той час я називаю послідній час, такого часу вже, як ми маємо, не буде. Знаєте, нині теж у нас у церкві проповідувалося Слово Боже, і брат підмітив вже, яке наше життя. Сьогодні ми є, а завтра воно не в наших руках.
І у нас була теж нужда, що молилися за одного, ну, воєнного, так, брат, не брат, я не знаю. Але групу викидували, щоб помолитися, тому що він на операції, каже, життя на порозі, ну, каже, таке, що лише молитися, щоб Бог якось чудо устроїв. І не пройшло небагато часу, і опять вже він вже у вічність відійшов. Знаєте, казало би ся, молода людина, казало би ся, впереді можемо щось планувати, робити, плани строїти собі, але Господь розпоряджає життям. Ми не знаємо, скільки мені виділений час. У свій час я прошлого разу свідкував, і я не дорозказував, тому що часу було досить мало в мене. Коли Бог вас зве на голос свій, Він не все буде вас кликати. Друзі мої дорогі, Бог говорить раз, і треба бути уважним, коли Він до вас говорить. У мене був, тому що я теж, мені обділили мене часом, друг. Коли я покаявся, то було у 2000-му, я вже хрещення приймав. У 21 рік я пізнав Бога. Розумієте, коли, казало би ся, у мене усе впереді. Молода жизнь, розвратна, що хочете, то роби. Ти вже від родителів одійшов, вони над тобою вже не мав то. Або добре, коли Бог стукається в серце і ти чуєш його голос, і як тобі треба робити. У мене із братом також, ми коли повірили, ми читали Євангеліє, Слово Боже, ви це читайте його, як ви? Насчет того. Бо я можу говорити, хоча ви не читаєте, ви не будете знати, чи я правду говорю, чи неправду, ви можете мені вірити, а можете ну всі. Та таке. Знаєте, я би хотів, щоб ви постійно читали Євангеліє. Воно є Слово Боже. То, що я говорю, що у мене Бог до мене таким способом проговорив, до брата Руслана ще інакшим способом. До кожного Бог має свій підход. Розумієте, або добре, коли ми наші сердечні вуха настроєні маємо, що коли ми можемо почути то Слово Боже, коли Бог говорить конкретно до тебе: брат, сестра, остановися. Знаєте, у мене був друг, який тоді мав 20 років, у нього було 18 років. До мене Бог коли проговорив, я кажу, все. Коли я йшов на дискотеку, на мотоциклі, у мене дорога була загорожена, я у то влітав. І коли я у одне мгновення, я вам то я не можу, не передам, тому що ви мені не повірите, як то може бути. Ну, можливо, хтось у таку ситуацію був, він може лише мені повірити, що так є. Я за одне мгновення, коли я летів із мотоцикла у воздусі, я не знав, сальто там кілько я там і зробив.
І я за той час почув голос: «Ти вже ся долітав». Я вже там видів докторів, якась картина мені непонятно. І я ся тоді невіруючим обращав до Господа. Кажу: «Господи, я поняв, якщо я от і живий, здоровий, невредимий, і то з цього міста, ніякі п'янки, дискотеки, гулянки і тому подобне, мені то вже не треба буде». Знаєте, вірите, не вірите, в мене там є свідетелі, два були ще на другому мотоциклі, вони виділи то все. Я весь потерпнутий, не знав, що чекати мене. Я там у шанцові лежу, я був у такій майці і шорти, і все. І коли я починав, дивлюся, я бачу. І почав я ощупати вуха, ніс, зуби, все затерпнуто, я не знав, руки. Усе є. І я не пам'ятав ці слова, я сказав, коли я почувствував, що в мене все на місці, я сказав: «Слава тобі, Господь!» Тоже хлопці свідетельствували, що я так сказав, що коли підбігли до мене вже тоді. І я тоді поняв, що в мене лише царапина на тому, і то кров не виступила, але так затерто було. Я ся обратив, говорю: «Господи, слава тобі». І з того часу, то було Петра, ми мали йти на дискотеку вечором, там у нас у сусідньому селі там костры такі зажигавуть вечором, і там цілу ніч там гулявуть, веселяться, там от така традиція. Дискотеки і тому подобне. І знаєте, і поза того часу, коли мотоцикл розбитий, серце моє розбите, і радуюся, тому що Господь мені явив свою милість. Знаєте, багато раз, можливо, до вас звертається Господь, і ви не замічаєте. Потім я ще розказую, у мене друг, на 2 роки був, друг дитинства у мене був. Я ся покаяв, кажу: «Давай, читай Євангеліє, ходи в церкву». Для нього то було, знаєте, такий толчок, каже, тоді роботи не було в той час, каже: «Коля», в мене ще брат рідний там, так ми сиділи вмісті в кімнаті. І каже: «Хлопці, якщо я найду роботу, я то Євангеліє буду читати, каже, на всякому місці, ци би я в автобусі не був, ци в електричці, де би я не знаходився, я буду читати, для мене то позором не буде». Знаєте, пройшов небагато часу, я видів, як Бог торкався, Дух Святий торкався, в нього просто сльози заливали очі. Ми з братом сиділи так коло нього і кажемо: «Не біда, Бог устроїть», так і мені поміг, бо то довго розказувати, як то проходив той етап, доки ми то наладили порядок повністю в своїй житті, там у мене було теж много чого. Ну, але що я хочу сказати, що для нього Бог милості не так проявив, як для мене. Для нього Господь, тоді, коли він сокрушався, він плакав, коли Дух Святий, я видів, робив роботу, сокрушався серцем, він плакав. І тоді, як написано в Євангелії, і восстануть, і будуть вороги перші домашні їх. І так і було, і в нього почалося: мама, там ще бабка, сусідка там що скаже, то все. І він потім приходить через якийсь час, і він говорить: хлопці, не знав, що робити, сил не є просто. Каже, сил не є, восстали, каже, я би хотів ходити, каже, бо ходив в собрання вже, почав ходити, так, ми думали, що, ну, чудово буде. І так він прийшов, він якраз у Росію мав іти ще на заробітки. <coughs> Прийшов, каже, так сидимо. І каже, хотів би я ще раз піти в той час. Кресний його бере на заробітки, каже, куплю я собі машину, і тоді ся вже вженю, і жизнь буде. Знаєте, ми плануємо одно. Батьки його до собрання не допускають, каже, бодай що робіть, щоб там не йшов, там на нас усякого, знаєте, почали обзивати. Бо то, якщо ви то проходили, не буду я вам то об'яснювати. Але факт є той, що він так сидить, казав, я не можу вже, каже, терпіти то, коли мама, мої близькі, домашні восстали, каже, ніхто мене не уважить. Я їм просто об'явив, якщо хочеш, ви не ходив у церкву, в собрання, я буду ходити пити, гуляти, буду вас тут лупити, що будете, каже, міста не мати. Най буде, каже. Най буде, так най буде. І пішов він широким путьом. Пішов широким путьом, і думаєте як? Довго та дорога длилася в нього. В один печальний ранковий день, коли я збирався на роботу, чув, звістка приходить: Руслан під машину попав по п'янці, перейшла швидка, забрала його, і лікарі борються за його життя. Приходить, можливо, 3-4 години, помер. І знаєте, як печально, коли людина, Бог говорив до неї, не продовжує ту благодать того терпіння, як до мене, можливо, проговорив ще і ще: «Коля, прийди, Коля, прийди, Коля, прийди». Ні. Він рішив іти раз широким путем, а потім як вже буде. Я закругляв вже. <laughs> Знаєте, я би хотів, щоб ви кожен перевірили своє життя. Тому що завтрашній день не в вашій власті, він не в ваших руках, так як і в мене був. Но добре, коли ви ся одозвали на його поклик і послідували за ним. Знаєте, на цій широкій, вузонькій дорозі там, знаєте, тяжко йти, тому що ви самі видите, коли заїжджаєте глибоко, вона якби, ну, ще нормально, або є такі села, вулиці, що повністю такі, що не можеш пройти, і оминутися деколи тяжко. Як, наскільки треба бути уважним, щоб не попасти в біду. Знаєте, так і би я хотів підмітити і вашу увагу настроїти на те, щоб ми, доки маємо час, доки желання, Читайте Слово Боже, любіть його, виконуйте його, тому що то є інструкція нашого життя. Після вчора, в п'ятницю, чи в четвер, тут не пригадую, один приходив молодий чоловік і каже: «Я не знаю, що в тому світі твориться». Я говорю: «А що тобі не ясно? Що тобі такої нової, що у світі непонятно, що ся творить?» Все, кажу, приходить до свого кінця. Откуда ти, що ти знаєш і як? Я кажу: «Ти Євангеліє це читаш?» А він такий наповнений, ти каже: «Так я не мав коли спати, не же ще ваш твоє Євангеліє читати», розумієте? Людина через роботу, вона може покладати то все, всі свої зусилля у труди робити, щоб заробити, щоб мати щось. Я кажу: «Слухай, остановися, якщо є ще час для тебе. Ти не случайно тут, я доношу тобі Євангеліє, щоб ти подивився, що хоче Бог сказати тобі, тому що ти сьогодні є, а завтра ти будеш отчоти здавати перед тим, який тебе сотворив. І добре, коли ти маєш ту інструкцію, і ти наблюдаєш, чи життя твоє соответствує Божому Словові. І тоді ти будеш знати, як маєш жити». Знаєте, добре, коли то є слово живе, і коли я його говорю, ви підете по своїх домах, і то слово, як мене колись судило, воно не буде давати мені спокою, доки я не найду мир з ним, з Богом, розумієте? Дух Святий, бо той, який він облічить, порадить, утішить, знаєте, от то є Духа Святого робота, який созидає церкву, який готує до зустрічі з нашим Господом, Богу, який полюбив нас, який віддав своє життя заради нас, заради мене і заради вас. Знаєте, більше того повторятися не буде. Він уже прийде другий раз, як грозний суддя, він буде судити вселенну. Він не буде вже такий, як ми знаємо співати, «Бог є любов», і то все, він буде вже як огонь поїдаючий, буде, який буде судити словом своїм буде землю, тому що люди не прийняли вісті благодаті для свого спасіння. Богу, який полюбив нас, який помер, який воскрес, який знову прийде. Слава і хвала. Амінь.